Спасе, мій любий, я серце схиляю перед Тобою своє у хвалі, подвиг Твій хресний щодня прославляю, котрий звершив Ти на нашій землі. Бачив мої ти шляхи і блукання, серце стогнало не раз у гріхах, в ньому на долю було нарікання, сльози блищали в скорботних очах. Ти ж, милосердний, промінням любові шлях на Голгофу мені освітив. Там, у джерелах пречистої крові, душу і серце моє оживив. Радісна пісня наповнила груди, струни сердечні весело бринять. Я вже спасенна, о друзі, о люди, є у Христі і для вас благодать.